Мистецький прорив. Музей мистецтв відкрили виставку «Імпреза вісімдесят дев'ять». тридцять шість років тому троє місцевих митців Михайло Вітушинський, Ігор Панчишин та Микола Яковина організували міжнародну художню бієнале. Тоді художники з усього світу презентували свої твори живопису в Івано-Франківську.
Як всі знають, хто жив, ви молоді люди не пам'ятаєте, за комуни жили, то знаєте, які репресивні органи, як вони діяли, як молодь, тогочасна молодь бунтувалася проти того, щоб змінити світ, змінити своє оточення і так далі. Так само і ми шукали, які, як художники, як митці, були незадоволені тою ситуацією, тим соціалістичним реалізмом, шукали вирішення. Але щоб довіднити, що ми думаємо інакше, що ми думаємо як цивілізований світ, треба було показати цей світ. Щоб показати цей світ.
Перша виставка тривала два місяці. Кожному учасникові надсилалося запрошення. У трьох виставкових залах експонувалося сімсот творів від понад двохсот авторів.
Моя робота полягала в тому, що я спочатку по літері склав текст запрошення для інших учасників, формуляр учасника, і це кількома мовами надруковане, розійшлось по цілому світу. І, до речі, моєю власною інвестицією було впродовж кількох лічених днів, може тижня-двох, розіслати це. І потім через роки я знаходив ще вдома в майстерні сотні квитанцій. І дуже тішуся, коли бачу імена цих художників, хто відгукнувся, хто прислав роботи і подарував Івано-Франківському музею.
Ігор Панчишин каже, мистецтво наприкінці радянської доби було рушійною силою. Зараз воно теж відображає ті події, які відбуваються у світі. Окрім того, впродовж кількох років змінилося не тільки бачення, але й техніки творення картин.
З'явились нові види, нові жанри мистецтва. І вони весь час з'являються, якісь відходять, бо стають технологічно неактуальні, а якісь стають нові. Колись було вищим пілотажем це там друк офортний, там, чи, чи, скажімо, сериграфія з шести дошок, наприклад. Або, наприклад, як японці присилали роботи такі до метра квадратного, а в них попадання семи дошок там сериграфії було просто космічне. Тобто те, що неможливо було зробити. Тобто це для нас було вищий пілотаж. Тепер нікого нічим не здивуєш, але з іншого боку з'являється інше просто бачення світу.
Зараз у фондах музею мистецтв більше півсотні картин. Тепер тут представлено сучасне мистецтво. Кожна робота особлива, адже митці використали багато різних стилів.
Стиль тут кожного авторська, авторська техніка. Хто з чого починає, хто офорт переробляє під свою техніку, хто живопис, хто графіки дуже у нас багато є. Є е, дотичне до, до, до цих робіт поєднання об'єму. Є скульптури у нас виставлені тут кілька скульптури металів в дереві, Тобто ми показали по одній роботі того, що ми маємо значно більше, і ми чекаємо свого часу на залу, де ми колись це виставимо.
Імпреза вісімдесят дев'ять триватиме до кінця цього місяця. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.